Добрий день! Тема рівняння кола. Згадаємо, що таке рівняння фігури. Рівнянням фігури на координатній площині називають рівняння з двома змінними x, y, яке задовільняють координати кожної точки даної фігури. І будь-яка пара чисел x, y, що задовільняє це рівняння, є координатами деякої точки даної фігури. Тобто, щоб встановити, що в даній системі координат фігура задається певним рівнянням, треба довести два твердження. Якщо точки належать фігурі, то її координати задовольняють рівняння фігури. І навпаки, якщо координати деякої точки задовольняють рівняння фігури, то ця точка належить даній фігурі. Знайдемо формулу, що задає коло радіуса r із центром в точці К з координатами А і Б. Нехай С довільна точка кола. За формулою знайдемо квадрат відстані між двома точками К і С. Дорівнює х мінус а до квадрату додати y мінус b до квадрату. Та як КЦ дорівнює радіусу, то формула перепишеться ось таким чином. Та як точку С вибирали довільним чином, то координати будь-якої точки даного кола є розв'язком рівняння х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. І навпаки, нехай координати точки С1, x1 і y1 задовільняють рівняння х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Отримаємо x1 мінус а до квадрату додати y1 мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Як бачимо, С1 віддалено від центра кола К на відстань, що дорівнює радіусу. Отже, можемо зробити висновок, що точка С1 належить колу омега. Запам'ятаємо рівняння кола х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат, де АБ – це координати центра кола, а r – радіус кола. І якщо центр кола лежить у початку координат, то рівняння кола перепишемо х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Коло з центром точці К з координатами 3 і мінус 1 проходить через точку А, координати якої 3 і мінус 3, чи проходить це коло через точку Б, координати якої 5 і мінус 1. Запишемо загальне рівняння кола, знайдемо квадрат радіуса кола, тобто квадрат довжини відрізка КА дорівнює 4. Точка К, центр кола, має координати 3 і мінус 1. У загальне рівняння кола підставимо відповідні значення і отримаємо х мінус 3 до квадрату додати y плюс 1 до квадрату дорівнює 4. Перевіримо, чи точка Б належить колу. Для того замість х підставимо 5, замість y мінус 1. Як бачимо, при підстановці отримаємо тотожність. Отже, точка Б належить колу. Скласти рівняння кола з діаметром АБ, якщо точка А має координати мінус 4 і 3, точка Б має координати мінус 2 і мінус 5.
Та як АБ діаметр, К центр кола, то К є серединою відрізка АБ. Знайдемо координати точки К за формулами середини відрізка. К має координати мінус 3 і мінус 1, і знайдемо r квадрат дорівнює квадрату КА або КБ і дорівнює 17. І складемо рівняння кола. Замість А і Б підставимо відповідно мінус 3 і мінус 1, замість r квадрат запишемо 17. Встановити взаємне розміщення двох кіл, які задані рівнянням. Перепишемо рівняння першого кола. Х квадрат плюс 4х доповнимо до квадрата суми, додамо 4, y квадрат плюс 2y додамо одиницю, щоб отримати квадрат суми. 4 плюс 1 – 5, щоб отримати мінус 13, віднімемо 18. Квадратний тричлен х квадрат плюс 4х плюс 4 запишемо у вигляді квадрата суми х плюс 2 до квадрату. І y квадрат плюс 2y плюс 1 запишемо як квадрат суми, дорівнює y плюс 1 і піднести вираз до квадрату, дорівнює 18. Отримали рівняння кола омега 1. Де К1 центр кола має координати мінус 2 і мінус 1, і радіус кола дорівнює арифметичний квадратний корінь з 18, тобто 3 корені з 2. Аналогічно виділимо квадрат двочлена в другому рівнянні, х квадрат мінус 6х додамо дев'ятку, то y квадрат мінус 8y додамо 16, 9 плюс 16 – 25, щоб отримати плюс 17, віднімемо 8. І запишемо квадратний тричлен у вигляді квадрата різниці. Х мінус 3 до квадрату додати, і другий квадратний тричлен запишемо як y мінус 4 до квадрату і дорівнює 8. Отримали рівняння кола із центром К2, координати якого 3 і 4, і радіус кола дорівнює арифметичний квадратний корінь з 8, тобто 2 корені з 2. Знайдемо віддаль між центрами кіл К1, К2 дорівнює 5 коренів з 2. Віддаль між центрами кіл дорівнює сумі радіусів цих кіл. Це означає, що коло дотикається зовнішнім чином. Скласти рівняння кола, описаного навколо трикутника АБЦ, якщо дано координати його вершин. Визначимо вид трикутника, знайдемо довжину відрізка АБ, довжину відрізка БЦ і довжину відрізка АС. Та як АБ в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то маємо прямокутний трикутник, кут С дорівнює 90 градусів, центр описаного кола у прямокутному трикутнику лежить на середині гіпотенузи, нехай точка К є середина відрізка АБ, Координати точки К, відповідно, абсциса одиниця і ордината дорівнює мінус 0,5. Знайдемо радіус описаного кола, дорівнює половині гіпотенузи, дорівнює 2,5, і складемо рівняння даного кола. Х мінус 1 до квадрату додати y мінус мінус 0,5, тобто плюс 0,5 до квадрату, дорівнює 2,5 в квадраті, тобто 6,25. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!